І хто вам що наказав, хто вам що там не чухав, поняв, по вухах, краще, дешевше, за цей трактор ви нічого не знайдете. Ну от нічого нема, нічого не придумаю. Як китайці придумають, я скажу, поняв, я і відео зроблю, приїду сам, прорекламую. Ну є альтернативи, варіанти, які там більш дешеві, але вони легші на оці кентаври. Ну все одно, вага тонна 300. Тонна 300 вага. Така, вот, ну, коробка теж, ну не знаю, кого получилось її ушатати якось, напишіть мені в коментарі, знімете відео, я виставлю, даю слово. От. По суті, нічого краще, що китайці не придумали. Повний привід, метр 20 колія, колеса високі, коробка 8 передач. Вот. Тут. Это именно танк. Вот, это именно танк. Я дуже раджу, якщо у вас обмежений бюджет, вам треба максимум робити задач, максимум. Якщо ви наберете там сугубо для себе, або там, ну, у вас все треба робити іменно, як то, вибачте, кажуть, їбашить сутками, то беріть шифенг. Ну, чесно, ви не прогадаєте. Нормальна техніка, вона буде <clears throat> працювати, буде в ходу і не буде знецінюватися. Можна ще з часом продати і купити собі вже там трьохциліндрового Донфенга, наприклад. Тому що от є багато прикладів зараз з інфляції, з ростом цін, людей, які в нас купляли шифенги нові, а потім продавали їх спустя там 2 роки вживані, продавали вживані дорожче, ніж вони купили нові. От я чесно кажу. Тому що той трактор, він не ізнашується, так як там мототрактори швидко. От, він буде ходити і можна потім дозбирати гроші, продати і купити щось більше. І шифенг вони в ціні завжди будуть, бо то є все одно показник надійності, простоти в експлуатації, ну все, що треба. Да, все, що треба для бюджетного трактора. Недороге обслуживання, надійність і простота в експлуатації. Ну і відповідно, що він міг всі функції виконувати. Ну, можна, звісно, японці купити такого бушного за ті ж самі там 4-4,5 тисячі, от такого. Ну, йому буде 60 років, пацани. 40-60 років, і він буде їздити на, як то кажуть, на духі самурая. Вот, фактично. Вот. І ХТЗ ви теж не купите за 4 тисячі і МТЗ. Можете написати мені в коментарі. Тобто, я пояснюю ще раз. Вот. Я пояснюю ще раз. На сьогодні краще, дешевше, ніж цьо, який може виконувати всі функції, там тонна 300 ваги, все, за такі гроші ви не купите нічого. Хіба японця, якому 50 років, який вже теж <laughs> наладом дише, вот, і менше в 2 рази, і легше в 2 рази, або половину МТЗ, задній мост і колеса хіба можете купити за ціну шифенга. І не пишіть мені наже про МТЗ і ХТЗ. Не купите ви живого екземпляра за 4,5 тисячі, щоб він працював. Хрен.
Нема, не продають по 4 тисячі. Кого є такі живі, вони працюють. І продаси за 10. Вот, в кращому випадку. Все-таки, ремінне, воно, кажуть, херня повна. Ти нам показуєш завжди одну всяку фігню, покажи щось нормальне. Ось, пожалуйста, вам. І дешево, і не ремінне. Сінтайчики 240 ТРКХ. ТРК Форте можна називатися, Люкс 240. Нема різниці. Ось Форте, бачите, те саме, тільки що інші стопаки задні, от, і інший капот трохи. Все відрізняється, всім відмінність. І так само є передні привідні. Ось теж Форт передньопривідний. Ось ось Сінтай передньопривідний. Один той самий місце. Саме дешева ціна на сьогодні. Саме дешева ціна на сьогодні 5 тисяч повнопривідний, 4 тисячі задньопривідний. Що ви можете взяти? Трьохциліндрове. Що ви можете взяти трьохциліндрове, недороге, без ремня. Три циліндри, мотор КМ, причому мотор КМ 385 БТ, то мотор один з самих непоганих. Не буду казати самий кращий, то не є так. Но мотор хороший, простий, і ви його обслужите легко, він всюди є. Так само і ось 244 Сінтай. То варіанти такі, якщо вам не підходить ремінь, вам треба щось недороге для себе, там якийсь об'єм він робот виконає. Все одно, <clears throat> воно такі трактористи не на 10 гектарів, але з передком, щоб був. Бачите, передок іде. Бортова, все як має бути, файно. От, тому звертайтеся. Блять, я чуть не впав тут. Сука, тут таке, блін, це його позамерзало, то можна поїхати там на болота, дати трохи боком на тракторі. Буде файне відео. Файна обкатка буде. Назву відео "Файна обкатка". Ось все. Калюжі. Калюжі. Замерзли. Можна тако взяти трактор і поїхати дати боком на озерах, на болотах, на всі назвати відео "Файна обкатка". Буде хороші коментарі мені писати люди. Обов'язково це зроблю сьогодні. О, далі йдемо. Якщо вам все одно. Ну, дивіться по нюанс, ще по сінтаях по тих за 5, по 4, по 5. Дивіться, в чому я зараз покажу навіть наглядно. Навіть Сінтай ТНТ, який там має більше колес і коробку 8 на 2, то все до самої дупи, тому що трактор, який повноцінно буде виконувати всі функції, ставати рядки 60 і так далі, мають більшу вагу, то є такі РД, Кентавр, Оріон і так далі. Вони починаються орієнтовно від 6, ну, за виключенням там у нас є уціньоні по 5700. Вот. А тільки бачите, видите, в чому різниця? Бачите? Не в висоті колеса, а в ширині по осях. Ширина самого трактора. Вот. І так само тут іде без муфти, без гібкої муфти, без з'єднання. Вот. Тому ще раз, хлопці, Показую для вас. Ось, в чому різниця. Ось йде Сінтай. Вони можуть бути і на вищих колесах, і з коробки, без різниці. А ось йде трактора на базі вже як Оріон, як Кентавр, як Форт РДшка. Ширша колія, міжосьова 1,20 м, стає в рядки 60, вага тонна 300 і нема гібкої муфти. І там різниця між ними по ціні невелика. Тому, якщо вам вже треба робити якісь об'єми, давати нагрузку, трактор давати в роботу там постійно, не тільки там на сезон для себе, але й там і пів села ви будете робити, то краще вже, якщо або брати шифінг, все ж таки, бо він все одно витримає більше, проживе, чим Сінтай, або брати вже такого во РДшку. Вот. То вам РДшку або Кентавра, ну, не суть важно. Ну, бачите, Кентавр така сама йде, абсолютно міжосьова йде. То сороковки у нас 24-ки, бачите, позакінчились, повигрібали вже 24-ки лишилося хіба сороковки. Така сама йде межосьова, така сама йде. Там є SX на ширших колесах, ну, тут не суть же, які вони йдуть, можуть бути з різними приблудами, зараз із примусовим розподільником тим. Ось такі є, кому цікаво, <clears throat> примусова гідравліка. І такий двохсекційний розподільник. Я його особо не рекламую, тому що, ну, то не панацея. Хіба якщо ви в ліс часто їздите, то, може бути, вам знадобиться та гідравліка. Вот, і то не факт. Ну, в принципі, є, да, в наявності. Або обичні будуть дешевше просто йти. От ви можете взяти в районі 6 тисяч, мать треба, вічно зелених доларів на от такий трактор. Або, знову ж таки, за 4300 можемо шиф на 244 віддати. От, ну то вже таке. От, він те саме зробить, тільки буде більш шумний, тарабанить і довше розганятися, і не буде гідрача, і вам буде не так комфортно в ньому працювати. На роботу він теж те саме. Якщо все ж таки ви хочете щось файне, надійне, хороше, якщо ви хочете щось файне, таке, що буде працювати прямо із репутацією фірмове, то не ведіться на всякі розкази там про люкси, про мастера і про різні оці приставки роблять, типу там трактор той має прям іменно, ну, всрати, як працювати офігенно. Є 4-5 брендів, які дійсно китайських рахуються самі кращі. І перше місце, звісно, то дядя Федор. Дядя Федор нас тримає перше місце. Друге місце, ну то моє особисте рейтинг, можете мене поправити. Друге місце ДТЗ. Вот ДТЗ. Третє місце в нас іде Ловоли. Третє місце в нас іде Ловоли. Ну, на четверте я поставив Юту, но їх ніфіга нема, тому четверте місце віддається Джинма, тракторці Джинма. То мій особистий рейтинг по якості, по надійності, по всьому. От. Тут ціна питання буде вже Якщо брати Джинма і Ловол, отакі, буде ціна питання від там, грубо кажучи, 6, Джинма є ще в 6400, Ловол 6700, ну, коротше таке, 6,5 орієнтовно можна орієнтуватися, ви возьмете собі таку 24-ку. Вот, там буде сама проста комплектація, не буде там реверсів, не буде примусових гідравлік, буде обична така коробка і без ровного полу навіть. Но зато то буде бренд, і то буде перевірена якість роками. Ну, а якщо ви вже хочете якось, є трохи грошей повимахувати і щось хочете, ну, дійсно, таке більш солідне. Ну, моя особиста порада ДТЗ-шку розглянути. Хто б там що не казав, не хейтив, то перше, що дійсно Чанфа, то непоганий дуже завод. Ну, один з кращих, то що на сьогодні є. Вони завозять і вони виготовляють трактори більші. Ми бачили, ДТЗ вже там 120 в когось є, на нас ще не доїхав. І я знаю, що сам завод виготовляє і різну сільхозпродукцію, не теж трактора, тільки і все. І просто в Україні не все то є. І інші моделі, які навіть до нас ніколи не доїжджають. Но тим не менш, 7 тисяч стартова ціна, там 7100. Ви можете розраховувати собі на ДТЗ-шку. 5244 HP, HPX, 53, 54, то типу 35, на базі трьохциліндрів трошки, роздутий мотор, буде 7400. Ой, ні, 7,5 зараз же по новому прайсі 7,5, вибачайте мене, шановні виробники ДТЗ. Ну, дійсно красавчики. Мені дуже подобається цей трактор. Він іде. Ну, якщо я собі б обрав, чесно, я взяв би ДТЗ. Поняв? Якщо от чесно, на руку на серце положа, от. Якщо руку на серце положа собі, я взяв би собі ДТЗ. Поняв трактор? Конечно, Донфенг, я знаю навіть, що Донфенг трохи понадійніше. Ну, а опять же таки, перший момент ціна, там більше ніж на 1000 доларів різниці. А по-друге, що, ну, мені більш подобається, як ходить коробка. Дуже класно, як автомат в машині вообще. Кайфуєш, їдеш, маневреність, там, радіус розвороту, у нього все ергономіка продумана. І, блін, ну, Чанфа то непоганий завод. Щоб ніхто не казав, але все одно. То одне з кращих, що є в Україні, в принципі, існує з тракторів повнопривідних 24, 40, там 35 кінських сил на сьогодні. Тому, хлопці, ну, чесно, ДТЗ-шку я б взяв собі. Ну, мені не треба воно, тому що я в квартирі живу. Вот. Ну, і, звісно, Донфен. Конечно, Донфен, знаєте, то вже для тих, що є фінанси, дозволяють, так то кажуть, то треба вже на уверенность в завтрашньому дні на 10 років вперед, на 20, що все буде добре, і він останеться ще сину, чи там, ну, коротше, ви поняли, чи там через 7 років продасте і гроші лишаться нормально, то тільки от дядя Федор, тоді вже, як то кажуть, вибор взагалі невеликий, там не ТЗшка, ще Ловол, понятно, но самий-самий топ, самий жир, самий именно, ну, Мерседес, Майбах, там, не знаю, в світі тракторів, то, конечно, Донфенг. Донфенг 24, Донфенг Сороковка. От. Єдиний, скільки я років торгую, моментів проблем нуль. По ним люди дзвонять, вдячні тільки, що от один зараз у нас буде Донфенг, от такий сороковка відправили. Но він іде, получається, був, ну, брак був, то людині будемо міняти трактор на нову. Бо ті сороковки, вона вже там пару штук було, вона одна з браком попалась. Так буває, в любій техніці буває, що попадає який брак. Вот. Но факт в тому, що Донфенг, то є вещь. Все одно, по гарантіям, по яким, по всьому, нічого, жодних моментів, все служить, все ходить, все бігає. Тому, хлопці, все ж таки, я думаю, що я вам от чотири бренда, які я можу сміливо порадити, то є Донфенг, то є ДТЗ, Ловол і Джим. Ну і давайте тепер на завершення цього всього історії по кабінниках пройдемось, по тракторчиках з кабінами. Звісно, з кабінами тут трошки можна більше розказувати. Я, може, окремо зроблю відео, що вам треба розуміти. Хороший кабінник буде від десятки стоїть баксів, поняв? Від десятки баксів. Кабінник більш-менш там, ну, щоб попроще, можна взяти за 8500 Кентавра, можна взяти за 9 там з копійками Джинму сороковку. Но, починать, я б починав розглядати. Ну, от особисто, там понятно, що є ще 50-ка Кентавр за 10 з чимось, но, хлопці, ото Ловол на 4L22 БТ моторі. От такий от має зовнішній, ну, не зовнішній, такий має салон. Все файно, чітко, якісно, ну, суперово, суперово. Поняли? Такий о, фух. Просто. Просто. Просто, як то кажуть, аж піська встає, коли я того трактора бачу. І ціна, ну, блін, по ціні там тих же самих Оріонів і Кентаврів. Ну, трохи колеса не 28 буде 24. Ну, візьми же, бляха, дивіться, як зроблено. То Ловол є вещь. То є вещь. Тут реверс, кабіна герметична, проста, ну, там стекла ти не поб'ються. 4L22BT мотор. Хто знає, розбирається. Такі мотори в Донфенгах ставили довгий час. Ну, то мотор не КМ, <laughs> скажімо так, набагато круче. Отакий трактор. О, тому, пацани, я дуже раджу від себе. Особисто компресор стоїть, все. От, перше. Друге, звісно, от теж, що мене дуже подобається, дуже мене завжди радує. І люди, коли куплять в мене такий трактор, потім дзвонять тільки сказати спасибо, подякувати.
Файно і все. І навіть в кого стається ремонт, то чи якийсь гарантійний випадок, то навіть не дзвонять мені і не кажуть: слухай, там сервіс, блін, я набрав, мене в очередь поставили на заявку і чекає, що там, мені треба працювати. От немає такого діалогу, ай, діалог, пан Вадим, ми там зробили файно, дякую вам. Тому що оце ката, вона, звісно, обслужує, пацанам військовим знижку дає дуже файно. От, дійсно, не 50, не 100 доларів, там 1500 баксів ми зробили військовому знижку на такий трактор. Тому, хлопці, фу, 35-ка, 45-ка, 50-ка, КБшки, і навіть 90, 110, 120, 130, 140 сил. О, лінійка вся є в наявності. І запчасті є. О. Тому, хлопці, якщо ви вже з кабіною брати, то теж варіант другий, ката. Ну і, звісно, скаут 504 кондиціонер. Зараз теж питають, беруть. Особисто в мене. Ну, скаут молодий бренд, їм можна пробачити якісь, як кажуть, косяки. Особисто в мене питань нема до 50-ки. Ну, мінімум були, да, я не спорю, були сервісні випадки, да і по каті були, знаєте, хлопці, по любих тракторах, навіть до Донфенга міняли. Ну, тим не менш, ну, міняємо зараз, ну, тим не менш, теж і працює сервіс, і забирають, і приїжджають, і є підмінний трактор, функція. Вот такий во 504 цешечка з кондиціонером. І до 50-ки, ну, до 40-ки більше питань, до 50-ки немає питань, тому що тут інша ходова, інші мости стають. Та є інша коробка, бачите, які нові поробили. Трьохточка потужна. Тяги, ну не тяги, а самі рельси, быстросъемні яблука, все. Кондиціонер, кабіна, тут максимально комфортно. Тут чесно, круче, ніж в каті, круче тільки в Ловолі кабіна, поняли? Бачите, які? Як на цюцюрник на коробку, щоб, не дай Бог, ніхто з наших робочих своїми руками не запачкав вам новенького трактора. Так само тут все в пленці йде, все нов'йо. Чемоданчик, зіп такий іде. Зіп дуже файний. Ось ще съемні яблука, бачите, з іншим діаметром ідуть сюди, во, щоб, наприклад, якщо у вас навісне, інше, ой, ставити собі, оп, яблуко менше. Ну, знову ж таки, то кому треба, от, такі стальні шари, от, <laughs> це, знаєте, аж часто стальні шари. Файно, коли є, от стальні шари, от, і такий от тракторець, дуже хороший. Ну, за свої гроші дуже файний трактор. Дійсно має місце бути такий тракторець.
Ось о.
Трьохточка.
Трьохточка. Ну, понятно, що можете мене щось захейтити, що там ремінний привід. Ну, хлопці, і в шифінг ремінний привід. Шифінгом люди на полях працюють. От в кого є шифінг, напишіть, що шифінг то не барахло. А тут така сама, ну, підійди, покажи просто, як коробка устроєна. Короче, 2624, 2835. Реально, от такі от з такою коробкою. І є ще з переднім мостом, його тут немає, вже розібрали, роз'їхались. З переднім мостом за 3150. Коробка шифінговська, трьохточка, вал відбору одна швидкість, 540 обертів. Не таке, поняв? Не таке. От, а от дійсно, от зуб, кентавр. Кентавр називається 240 VR дроб 10, 350 VR дроб 10. І 244 теж VR именно дроб 10, вони їх доробили. То, типу, друге покоління. Поняв? Як Tesla є Model 2 і Model 3. Саме жирне, типу, так само і тут. Ну, почти Tesla, почти. Ну, трошки ще і буде. Кстати, є на електро ці трицикли, електротрицикли вантажні, до речі, нормальна ціна там, поняв? Ну, то в іншому разі. Коротше, дивіться, якщо вам треба щось побільше, то все-таки їх мінус, що вони легенькі. Шифенги. Сама менша ціна на сьогодні у нас 3200 за шифенг. Сама низька ціна у нас на сьогодні за шифенг 3200. Якщо вам того теж, якщо ви не хочете ремні, коротше, то все, ви можете взяти вже тракторець, він буде працювати, можна вже фрезу під кардан, плужка там двох корпус на когось малого поорать. Ну, під трьохточку все, вже не треба нічого переробляти. І буде працювати. Ну, незручні, вони не поворотливі, шумні дуже, понятно, і там, ну, трохи потужності на ремнях втрачається. Тому, якщо ви вже хочете без ремня, саме дешеве, і без ремня, і дешеве, то зараз покажу, що йде. Саме дешеве, о, і без ремня. Пожалуйста, для власного господарства. Сінтайчик, ТРКХ. Вони ж форти такі є, булати, то одне і те саме, нема різниці. 20 колеса, трьохкотловий же мотор, КМ 385 БТ. Така без ремня на муфті йде, теж трьохточечка, ну трьохточечка тут іде не на півтони, там 300, по-моєму, чи 320, чи 350, ну я думаю, на півтони клієнт подиме. Ну такі для це. І от з передком є такі самі. Передок редукторного типу.
То саме, що є недороге з передком. На сьогодні 5 тисяч ціна акційна до кінця грудня. О, до кінця грудня ціна акційна буде 5 тисяч. Та Сінтай такі саме форти є, там форти акційні. Сінтай вже подорожчав, Сінтай вже 5300, а буде до Нового року, я думаю, і 5500, може бути. Тому не чекайте знижки на Новий рік. Знижки на Новий рік то розводняк все. Обично знижки літом класні, в кінці літа. Коли от знижки класні. Такі ви віддавали 5, 3 3650 віддавали. Такі. Зараз 4 тисячі. На початку вересня, то що я казав. Вот ще, пожалуйста, форти. Вот форти з передком, то що за 5. Ось він, бачите? Різниця в чому? В фарах. Такого саме точно трактор. Такий самий. Вот. Ну якщо хочете прям щось дійсно потужне, мощне, сука, щоб було і саме дешеве, і мощне. Ось о, заберіть того інваліда. Ось о. Титан 244, мощний, повнопривідний, <laughs> одноциліндровий, короче. Ну, типа як Шифен. Типа як Шифенг. 3450. Шифенг стоїть 4,5. Підійди, підійди, ні, підійди, дивись. Коробка 8 передач. Як в 244-му Шифенгу. Коробка 8 передач. Мотор теж, як, ну, похож на шифеновський, інший виробник теж, як 138/2 іде. І передній мост на кардані. 3450. Тракторець такий Титан. 20, 20, 20 рік. Ну, новий. Він без пробігу, складське зберігання, коротше. І тому на штуку баксів дешевше. Він був, ну, як Шифенг стоїв. Він тільки трошки вущий, десь за того в різниці. Вот, но, вот як варіант. Ну, а якщо щось дійсно, ну, без шуток, нормальне, нормальне, що є. Дивіться, що нормальне є. Джинма до 7 тисяч, щоб от від 6 до 7 в цьому діапазоні, я вже конкретно вдаватись не буду. Джинма, реверс, ходозменшувач комплектації файні, Ловол 244. Отакі от РДшки взагалі по 5850, бачите? Комплектація стояча. А почему стояча? Самі понимаете. Тут отако, зараз покажу. Ідеш, залазиш тако. Понял? І стає. О, тако. І тако, ну їдеш, понял, на кортах трохи. Ти нормальний тип, бачать пацани на селі, що ти, ну, не лох. Тому що ти, ну, оп-оп-оп, випав і їдеш, поняли? Такі о комплектації є зі знижкою. <laughs> Сука.
<laughs> Блядь, не впаде, розоб'єш два телефони, придеться йти болти крутити на зборку. Бо не зможу знімати відео. Ні, вони зараз міняють сидіння. То теж 23, 11, 20. То йде тому оцінка. Вони нові прийшли, щоб не собрати по 6 350 чи по 6 400. Бо розподільник двохсекційний, широка резина, як Кентавр SX. Зараз 5850. Ну, хороша ціна. Сидіння ми поставимо, то я пожартував. О, і щоб я мої улюблені варіанти, щоб я собі брав, от, якщо вже буде до кінця чесно, от, я б собі брав, певно, такого ДТЗ. Саме мені більше подобається з усіх китайчиків, таких малих на 24, на 35, на 40 сил в наявності. То йде 35-ка, 53, 54, 7 з половиною, 35-ка зараз, 7250, 24 і 7100 на вузьких колесах на 9,5. Чанфа завод, 3 роки гарантії дається. Суперський тракторець, суперський тракторець. За свої гроші круче тільки Донфенг. Донфенг стоїть 8,5. А то фактично реверс, трактор на реверсі за 7100, ну починаючи з 7100, то нормальна теж ціна, вміняємо. Тому, хлопці, жарти жартами, є з чого вибрати. І знову ж таки наголошую, знижки новогодні. Не буде знижок, тому що і так все дорожає. Ну я так думаю, процентів 90. Що всі роки в нас кінець літа, початок вересня, такого десь мінус, плюс-мінус ціна вміняємо. Далі все йде в рост. Тому звертайтесь, звертайтесь. По номеру телефона, він є внизу, він є в шапці профілю. Коротше, де я там, везде є номер, то шукайте, дзвоніть, замовляйте, привозка безплатно, документи все під ключ, як положено. Без предоплати ми працюємо. І нікому не скидайте предоплати ніколи. Всі фірми працюють тільки розрахунок на місці. Тому давайте, хлопці. О, трицикл ще покажу напоследок. От є такий ще трицикл Геркулес. МЛ чи як? Ну, просто що покажи його.
Ро.
Трицикл. Бензиновий. Там є з довгим кузовом, я такий простіше, на 250 кубів.
Опа.
Такий жоповоз село. Там ось кошку посадив собі і їдеш. О, все, хлопці, всім пока, до побачення. Звертайтеся. Виключай. Ой-ой-ой.